Щирі вітання. Інформаційний випуск «Підсумки тижня» в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Івана Осташук протягом 20 хвилин про головні події краю за тиждень, що минув. Доброго ранку та продуктивного тижня зичать українцям воїни 22-ї окремої механізованої бригади. Українські захисники – це очі, що світяться надією, це погляд, сповнений вірою і правди, це усмішка, що переконує кожного з нас іти вперед. Дужче працюємо в тилу і зміцнюємо Україну, бо своє діло на нулі воїни добре знають. Заряджаємося на перемогу разом, кажуть воїни, віримо і підтримуємо українське військо. Слава кожному і кожній, хто боронить Україну від рашистів. Минулого тижня у Надвірнянській громаді через негоду затопило частину села Гвізд, лило як з відра 3 дні. З берегів повиходили місцеві потічки, люди бідкалися, адже вода підійшла раптово і підтопила городи, будинки та худобу в хлівах. Як це було, дивіться далі.
Кожен раз повінь, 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 я вже не годна.
Було вчора і сьогодні. Це така велика повінь. Ну і там так і далі. Я не знаю, я у них не був. Та знаєте, що і там, так воно звідти йде сюди.
Зранку десь годині 6 пробудилися, цілу ніч тако пробуджувався, чуємо дощ, дощ, стаємо зранку, починає вода підходити. Бігом машини вигнали, бо минулого разу затопило було. Потім чим раз більше через подвір'я вода йшла сюди, там повністю через город все затопило. Городу вже забрало, певно, за 2 метри. Знесло. Капець, що твориться. Це позавчора було, а сьогодні ще більше, бо набагато більше дощ довше падав.
Худоба в стайні. Телетко мале я пустила стати, і все, я вже йшла з стайні боса.
Найнижчий з усіх сторін воно стикається. Той потік, цей потік, з тої сторони гори, з тої.
Угу.
Вся вода тут по ньому.
Біда.
Карпатські краї – землі, де свого часу панували славнозвісні опришки. Звідси ходять легенди про того самого ватажка Олексу Довбуша. Досі ці місця населені людьми, сильними духом, жагою до свободи та правди. Тут народився і виріс український захисник Олексій Онучак, боєць 68-ї єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Про мужність і патріотизм героя далі у сюжеті Уляни Лишко.
Він змінив мисливську рушницю на воєнне озброєння та відважно нищив ворога заради нашої перемоги. Олексій Онучак розповідає, як перший день повномасштабного вторгнення війна застала його на роботі. Згодом він опинився на Донецькому напрямку, в запеклих точках бойових дій.
Війна мене застала на роботі в філії Коломийське лісове господарство на посаді районного мисливствознавця Коломийського району. 1 березня я добровольцем попав в нашу бригаду, яка створювалася. Наша бригада народжена війною. В цій бригаді я починав в мінометній батареї, а в подальшому був помічником зампотеха батальйону.
Ворог слабкий духом. Український захисник запевняє, що перемога буде неодмінно за нами. Не дивлячись на кількість озброєння окупантів, у наших бійців вистачить духу та сили вистояти.
Ворог Слабкий духом, морально в такому психологічному розумінні ми в рази, ми в десятки разів сильніші від ворога. Ворог не розуміє, чого він іде, для чого, чому його сюди женуть. Це по-перше. По-друге, ми просто вмотивовані, всі вмотивовані, як весь наш народ. Озброєння в них, так умовно кажучи, з позавчорашнього дня. Одна проблема, тому що його дуже багато, від того всі проблеми. У нас його менше, але воно... У нас якість, а в них кількість. А якість завжди перемагає кількість.
Вдома на захисника чекав його вірний друг собака. Недаремно стверджують, що саме ці тварини люблять добрих та справедливих людей.
Це європейська собака мисливської породи, оскільки я мисливствознавець, словацький копов. Або ще інша назва цієї породи – кабаняча гонча. Ця порода, в неї дуже високий такий собачий інтелект, вірність. Вона, ну, ви мали можливість побачити, що вона мене рік не бачила і вона мене запам'ятала.
Зараз Олексій Онучак проходить реабілітацію після звільнення з військової служби. В подальшому планує продовжити справу свого життя – знайомити людей з світом мисливської фауни України.
У мене ще любима така справа мого життя, як мисливствознавця, займатися блогерством. В мене зараз, я в госпіталях як лікувався, відкрив знову свій канал на Ютубі «Біолог-мисливствознавець». Знайомити суспільство з життям мисливської фауни України. Що для того потрібно в суспільстві, щоб був наповнений життєвий простір виду дикої тварини і тому подібне.
Допоки нас обороняють сильні та відважні воїни, наша держава буде стояти і обов'язково вистоїть.
Карітас – одна з найбільших міжнародних мереж благодійних організацій у світі та Європі. Її мета – надавати потребуючим людям матеріальну, психологічну допомогу у так званих шелтерах. Один із таких відкрився у селищі Битків Пасічнянської громади, що на Надвірнянщині, у приміщенні колишньої міської лікарні, яка в ХХ столітті належала польському шляхтичу. Про це далі у сюжеті Богдана Морозова.
У селищі Битків Пасічнянської громади відбулося відкриття будинку милосердя Святої Варвари. Над реалізацією проекту працювали благодійний фонд «Карітас Надвірна», «Карітас Корея» та керівництво Пасічнянської ОТГ. Директор Коломийського «Карітасу» Сергій Трифяк ділиться враженнями від побаченого та зазначає, що шелтери у час війни виконують функції прихистку, тому надіється, що скоро вони слугуватимуть для громади в іншому напрямку.
Ну так, він специфічний, тому що це є колишня міська лікарня, Котра знаходиться у такому мальовничому місці Пасічнянської ОТГ, навколо є чудова природа. І, звичайно, що одним з завдань також Карітасу це є реабілітація і адаптація. В нас разом із нашими організаціями є 12 шелтерів, у котрих проживає більше 300 людей. Ці шелтери є пристосовані для людей літніх, для людей з інвалідністю. І дуже надіюся, що це буде останній шелтер, який ми посвячуємо, і що ми в скорому часі зможемо ці шелтери робити іншими закладами, котрі будуть служити для громад, але в якомусь іншому сенсі, не як прихистки для ВПО.
Сільський голова Пасічнянської ТГ Андрій Гунда розповів про написання проекту. Сума закордонного фінансування становить 6 мільйонів гривень. Виділені кошти і від громади в розмірі 300 тисяч гривень.
Спільно з Карітасом прийняли таке рішення, що ми можемо надати в оренду це приміщення Карітасу. Взяли участь спільно в написанні проекту і за рахунок коштів Карітасу з-за кордону <clears throat> суттєве фінансування це було кошти благодійників Карітасу, близько 6 мільйонів гривень. Це на благоустрій, на проведення ремонтних робіт, тому що це повністю все перероблялося, все робилося. Громада долучилася в межах 300 тисяч гривень, тому що, копавши каналізацію по проекту, цих людей, тут чудове місце.
Місцевий очільник анонсував в подальшому створення нових робочих місць для людей зі статусом ВПО.
Ми не завершуємо тільки цим об'єктом, ми плануємо, ведемо переговори з Укрнафтою стосовно передачі нам профілакторію «Плай», який тут є поряд, і ми там плануємо зробити кондитерський цех, цех для хлібу, для випікання хлібу, для там сортування м'ясних виробів, тобто, щоб люди, які будуть тут проживати, щоб вони паралельно і могли працювати.
Близько 40 благодійних організацій Карітасу діють по всій Україні. Саме таку цифру озвучує директор з питань мережі та ідентичності Карітас Україна Андрій Нагірняк.
Насправді мусимо розуміти, що Карітас України як мережа організацій, так, це є мережа благодійних організацій, яка заснована на мережі, церковній мережі Української греко-католицької церкви і діє по цілій Україні. Для цього функціонування це є порядку 40 таких організацій різного рівня, різної потужності. Ціль, яка перед нами всіма є, це є ціль перемоги. Кожна наша добра справа, яку ми робимо, це є наш внесок у перемогу. І те, що робить Карітас, це гуртує довкола себе людей, які хочуть щось робити для цієї перемоги. Понад 3 мільйони осіб, які отримали допомогу через мережу благодійних фондів Карітасу України.
Логіст Карітас Надвірна Василь Будзик розповідає, які саме завдання стояли перед ними та як вдалося виконати їх за короткий термін. Каже, що шелтер готовий до будь-яких непередбачуваних ситуацій, таких як блекаути, оскільки має генератор та автономне опалення.
Безпосередньо керував цим всім об'єктом, будівництвом, допомагав директору отцю Андрію. В будівництві, власне, ми тут це все разом, скажімо так, впроваджували, втілювали в життя. Ми поміняли вікна, ми зробили повністю капітальний ремонт стін всіх приміщень, ми позаливали підлоги, поставили в санвузлах теплі підлоги. Ми відреставрували двері, повністю на першому поверсі ми замінили підлогу. У нас на випадок блекауту є генератор потужністю 5,5 кВт. Також тут є водопостачання централізоване.
Священнослужителі освятили приміщення. Про вклад партнерів з Далекого Сходу у будівництво шелтеру розповів керівник Карітас Надвірна Андрій Будзик. Висловив надію, що після війни будівля буде використовуватись як пансіонат чи літній табір.
Це був вже готовий напрямок для нашої праці. Ми звернулися до нашого національного офісу, до пані Тетяни, до отця Андрія, до всіх представників, і вони написали дуже гарний проект, який підтримала Карітас Корея. Поки він буде прихистком, в майбутньому це може бути пансіонат для літніх людей або дитячий центр.
Ми цей будинок будуємо для інших, для тих третіх, для того ближнього, якого ми ще не бачимо. Але якщо ми його побачимо, то Господь наш Ісус Христос каже, що в кожному з нас ми могли побачити Його обличчя.
Отець Григорій Сімкайло, створивши Карітас Надвірна, не напевне не думали, що нам прийдеться освячувати такі будинки, але той добрий Божий намір ми бачимо, який дає плоди.
Також староста Битківського старостинського округу Олег Юрчилюк разом з начальником департаменту соціальної політики Івано-Франківської ОДА Галиною Пасічник подякували всім причетним до реалізації проєкту.
Вітаю вас з реалізацією даного проекту. Тут за півроку дуже багато докладено зусиль ваших. Сподіваюсь, спільно з Карітасом ми відновимо промисел і промисел буде процвітати. Щиро дякую всім, хто допомагав у реалізації даного проекту, голові нашому Гунді Андрію Олексійовичу.
Дуже дякуємо Карітасу Надвірні за такий красивий заклад. Це ваш другий заклад, знаємо. Впевнені, що тут внутрішньо Особи, які проживатимуть надалі тут, вони не тільки гостинно будуть нами прийняті, а ще й проживати в такій красивій, насолоджуватися такою красивою природою, гірською. Це взагалі, це дуже красива природа тут. Ви маєте чим тішитися.
Загалом на Прикарпатті подібних сучасно облаштованих закладів нараховується 92, де проживають понад 3 тисячі людей.
Босими ногами по піску. У міській зоні відпочинку імені Назарія Яремчука минулих вихідних відбулися змагання з пляжного волейболу. Таким чином пройшов перший тур чемпіонату Івано-Франківської області серед чоловічих команд. Про спортивні баталії далі. У Надвірні пройшов перший тур чемпіонату Івано-Франківської області з пляжного волейболу серед чоловічих команд. Змагання відбулися на спортивних майданчиках у зоні відпочинку імені Назарія Яремчука. Голова Федерації волейболу Надвірнянського району Богдан Молодій розповідає, кожна команда заслуговує на увагу, адже всі прагнуть досягти єдиної мети – перемоги.
На майданчиках 13 команд. Це три команди з міста Надвірна, команда з Снятина, команда з Коломиї, дві команди з Галича і команди з Івано-Франківська, а також є команди внутрішньо переміщених осіб.
Надвірнянську громаду на чемпіонаті області з пляжного волейболу представили три команди. За словами голови районної федерації, змагання проходили за олімпійською системою.
Ми граємо за олімпійською системою до двох поразок, тобто 13 команд ділиться за спеціальною сіткою. Коли команда двічі програла, вона вибуває з турніру. І так визначається перше, друге місце, третє, четверте. На даному моменті ми вже зіграли близько 15 ігор, тобто ми якраз наближаємося до півфіналу і фіналу.
Коломиянин Артем Коцер, який грає у волейбол близько 7 років, представляє команду «Рятівник». Спортсмен каже, на майданчику триває запекла боротьба. Суперники сильні, тому команда докладає максимум зусиль, щоб отримати перемогу.
Ми зіграли три гри, дві гри ми виграли, одну програли сильним суперникам, які на попередньому турнірі зайняли третє місце. Але у нас ще є шанс вийти, пройти далі. Ми граємо до двох поразок. Якщо ми ще все виграємо, то ми пройдемо далі.
Волейбол у Надвірнянській громаді розвивається силами ентузіастів та за підтримки місцевої влади, каже голова Федерації волейболу Надвірнянського району Богдан Молодій.
Дякуючи міській владі, дякуючи нашим партнерам Володі Нагорному, дякуючи Лесику Ружилову, голові Федерації пляжного волейболу, нам вдається залучити десь деякі кошти для того, щоб підсипати пісочку, щоб облагородити наш майданчик. Ми надіємося, що в подальшому будемо розвиватися, зробимо тут повністю гарне загородження, щоб було комфортно проводити свій час. Ну і хочеться сказати, що грайте в волейбол, долучайтесь до волейболу, приходіть нас підтримати. Стараємося бути одним із перших. Хочеться сказати, що в принципі ніде в області немає більше таких майданчиків, такої кількості майданчиків. Якщо навіть десь є, то вони десь розсіяні в різних куточках Івано-Франківська.
А це вже, відповідно, тяжко проводити такі турніри, тому ми стараємося базуватися саме в Надвірні. Навіть завдяки сприянню Василя Васильовича Завадського відкрита секція спортивна в нашій спортивній школі. Є дівчатка хороші, які показують гарний рівень, молоді хлопці. Надіємося, що нам вдасться розвивати, популяризувати і піднімати рівень волейболу в Надвірній.
Розвиток спорту під час війни – це важлива складова, вважають у федерації. Залучати якомога більшу кількість людей до фізкультурно-оздоровчих заходів та здорового способу життя – основна мета у громаді. У Талліні в Естонії проходить черговий етап Кубка Європи з дзюдо. Перший день змагань приніс українській команді 7 нагород. Прикарпатський спортсмен Михайло Свідрак виборов золото у ваговій категорії 81 кг. Тренується дзюдоїст під керівництвом заслуженого тренера України Євгенія Боднарука у Надвірнянській спортивній дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Бажаємо наступних перемог українським спортсменам, зокрема і Михайлу. Таким цікавим на події був тиждень, що минув. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» тримає руку на пульсі головних подій. Я з вами прощаюся, бажаю вам позитиву, мирного неба. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.